London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady. Sam,
Семе, чи ти бачиш мене?
can you see me?
Як там справи?
How are things over there?
Still not under guard, still not chained up, still can't leave.
Все ще не під вартою, все ще не прикута ланцюгами, все ще не можу піти. Але якщо ти зможеш продовжити створювати поєднання, якщо зможеш дістатися до мене, ми зможемо повернутися на схід, додому.
But if you can keep making connections, if you can get to me, we can go back east, back home.
Дякую тобі.
Thank you.
Я серйозно.
I mean that.
Все погано.
It's bad. There are fewer and fewer people in the cities these days.
Зараз у містах стає все менше і менше людей.
No one's having children anymore.
Більше ніхто не народжує дітей. Але люди не створені для того, щоб жити на самоті.
But humans aren't made for living alone. They're supposed to come together, to help one another.
Вони мають об'єднуватись разом, щоб допомагати один одному. І якщо ми, як люди, не можемо це зробити, якщо ми не можемо воз'єднатися, тоді що ж, це, як казала Бріджит, вимирання.
And if we as a people can't do that, if we can't reconnect, then, well, it's like Bridget said, extinction.
Та ну, ми не позбудемось бі ті, відбудовуючи Америку.
Come on. Rebuilding America isn't gonna get rid of the B Ts.
Допоки вони й досі навкруги, від цього не втекти.
As long as they're still around, there's no escaping it.
Але принаймні ми матимемо надію.
But at least we'll have hope.
Я чекатиму тебе, Семе.
I'll be waiting, Sam.
Чекатиму на тебе.
Waiting for you.
Прийди і знайди мене.
Come and find me.
Це не те, про що ми домовлялись. Ти казала, що ви зробите все, що в ваших силах, аби зберегти Бібі. Так, але ми поки що не можемо звільнити твого сина. Вір мені, коли я кажу тобі, це на краще. Каже жінка у масці, яка не зробила нічого, окрім того, що брехала мені.